Чверть на п'яту, значить, ранок, час нести коту сніданок. Прокидайтесь, годі спати, Кіт не буде голодати. В мене за ніч схуднув хвіст, а вона сказала, піст. Тепер, каже, не проси, м'яса сиру ковбаси і сосиски, і котлету, Кіт сідає на дієту. Як я житиму тепер? Хочеш, щоби я помер? В мене шок у ступор впав, я годину міркував, потім сівся у куточку і на білому листочку Господинці написав Трішки гарних пісних страв. Одягайся, список ось. Купиш скумбрію, лосось, кільку, мойву і сардини І всього по три рибини. Раз не можна впіст котлетки, то купи мені креветки. Все пісне, я так вважаю. Тому виклик цей приймаю. В тебе ж вистачить грошей, В піст коту не до